Добрий день, давайте подивимось, наскільки ви важлива чи важливі для загаданого партнера, людини, чоловіка, жінки. Я до пола не прив'язуюсь. Якщо хочете дізнатися більше про себе, 100% вашу інформацію, то пишіть мені в Дірект, в особисті повідомлення, будемо з вами працювати. Давайте подивимось, що хто до нас зараз прийшов на розклад, сигніфікацію вашого партнера чи тої людини, яку ви загадали. Ну, зараз ця людина може відпочивати чи дуже сильно хотіти відпочити. Так, емоційна людина, людина, яка полюбляє добру компанію, повеселитися. Людини зараз багато дуже було роботи, в якій, ну, може, місяців 7 так важкенько ви вкладалися, тобто, ну, та людина. Ну, і ви, може, теж, може, у вас якась спільна була, так, праця, чи це спільні відносини, ви вкладалися в спільні відносини, так? Зараз от і ви, і ваш загаданий партнер хоче пожинати ці плоди цих відносин. Але дивіться, щось не складається, тому що є якась криза моральна, фінансова, емоційна, почуттєва, така криза є, між вами якийсь такий холодок провіюється. І цей холодок каже про те, що ви ще в очікуванні. Дивіться, йде така інформація, що комусь треба буде почекати ще декілька місяців. Може, хтось на відстані шукає, чекає свою людину, хочеться зустрітися, але дуже багато праці у цієї людини, дуже багато та людина працює і зараз не може вийти з вами нормально на зустріч, на зв'язок. Є кохання, хтось хоче почати з чистого листа, з нуля. Добре, тоді я це не дивлюся, розказала вам про кого це і дивимось, наскільки ви важливий, важлива для свого загаданого партнера чи людини, яку ви подумали зараз. Давайте настроїмось, можете згадати образ цієї людини. І щоб енергія притягнулася як така більш точна. Так. Дивіться, якщо ви відчуваєте, що це не ваш розклад, це не про вас, у вас не така ситуація, зовсім не схожа, то просто і дивіться інші розклади, ви не попали на свою енергію. Якщо хочете свій розклад, чисто індивідуальний, просто звертайтесь до мене і ми з вами дивимося. Яка людина до нас, так, пробачте, заговорюсь, яка людина прийшла, ми вже подивилися. Наскільки ви важливий, так, чи важлива? Дивіться, дуже важливий. Це десятка пентаклів, це сімейна карта. Карта, яка каже, і зараз ми дивимося на відносини, так? Тобто ця карта каже про те, що ви для цієї людини сім'я.
Сім'я, ви рідна людина, ви, знаєте, якщо ви навіть не в сім'ї живете з нею, не одружені там чи так, вона вас сприймає як сім'ю, та людина вас сприймає як свою сім'ю, як рідню. І це дуже такий міцний зв'язок, тісний зв'язок. Якщо ми казали про бізнес, то це партнерство, це спільні гроші, але зараз ми кажемо про так, відносини такі, ну, любовні. Що ще, наскільки ви важлива? Дивіться, ну наскільки важливо, настільки, що людина боїться вас дуже сильно втратити. Дуже великий страх вас втратити, втратити вашу домівку, ваші стосунки, ваші відносини. Дуже сильно людина хоче з вами зустрітися. В сигніфікації вийшло нам так, що у вас зараз може бути відстань між вами, але ну, вам буде зустріч з великим таким почуттям, приємним коханням. Все ж таки перешкоди подолаються і ви зможете побачитись, це 100%, ну 90% десь до 2 місяців програється. Що ще, наскільки ви важлива, зараз подивимось, давайте. Ну, все ж таки людина відчуває з вами духовний зв'язок, відчуває емоційно такий сексуальний зв'язок, енергетичний, знаєте, коли у вас одна енергія закручується, дуже боїться, що з вами не зможе побачитись, боїться обману з вашої сторони, що ви можете щось приховувати, але така порада, знаєте, не відсторонюйтесь, людина може бути на відстані і дуже хоче з вами бути разом, але не може. Не відсторонюйтесь від людини, ви дуже важлива дійсно, і ви йому як сім'я, як рідня, і є на вас великі плани.